Припаркувала машину і біля лісу, дивіться, на землі. Оце таки попасти. Природа ховає дарунки, як скарби. Від, від чаю, бачите? Заберемо, викинемо, але... Ой, який надпис.
Та не що я тобі що?
Всім доброго ранку. Сьогодні на календарі перше листопада. Прийшли в ліс поглянути, чи ще щось росте. Зустрічаємо. Перша нам попадається ось така молода сироїжка. Я їх збираю. О, вау, яка чистенька. Я їх, до речі, дуже люблю. Просто обжарені. Беремо. Недовго проходили, п'ять хвилин, назбирали багато сироїжок і ось такого грибочка знаходимо. Ось який гарний біленький грибочок. Перший на сьогодні є. Ідемо чистити і продовжуємо пошуки. Ого, оце знахідка. Оце знахідка на мільйон. Ох, який.
Викручуй його.
Ось який грибочок. О, вже трошки старенький, але який гарний. Недовго походили, знаходжу я ось тут такого біленького. Чую, трішки його вже підгризли. Але нічого, а моя маленька донечка знаходить ще одного. А ну, де ти, Юля? О, якого гарного! Йдеш викрутиш? А ну, зараз вам познімаю. Ой-ой, які хащі, ти як його тут побачила? Ось такий. Крути, Юлечко, крути. Прикрий грибничку листочком. Угу. А ну, дивіться. Опа! І знаходимо таких два. Нагадую, що сьогодні перше листопада. Чистимо? Супер. Гарна знахідка, вони такі великі. Ось такі два грибочки знайшли. Величенькі, гарні. Краса. Ідемо знову. Кличе мене дитина до себе. Здалека бачу, що знайшла грибочок. Ого, перше листопада, червоняк. Ну нічого собі. Ану покажи. Вау! Дивіться, яка якість, який він чистенький. Не знала, що вони ще можуть бути в листопаді. Ану, дай зайчик.
О, дивіться, який. Вау! перше листопада. І знову сироїжок цілий ліс. Але я їх збираю. Ой, яка чистенька. Одна, друга, там бачу третя, тут четверта. Ось. Дуже їх багато. Оп. Ось які гарненькі. Гарненькі на кожному кроці їх багато. Тут така трошки м- з мохом земля. О, дивіться, ще одна ззаді мене. До речі, а ви збираєте? Напишіть, будь ласка. Зараз почистимо. Оце осіння казка. Ходжу, я думаю, ну мають бути, мають бути. Мають бути і є. Ось таких два. Один, зараз покажу, почекай. Один, тут ще один. Зараз пошукаємо, можливо, ще є. Ось такий. Зараз я їх сфотографую, бо вони дуже гарні. Ой, які гарнесні. І будемо викручувати. Йдемо викручувати першого. Ось який загорілий красень. Оп! Ось такий. І йдемо викручувати другого. А другий то у нас, знову, як я називаю, модельний грибок. Моя донечка мені допоможе. Викручую його. Крути, крути, як мама вчила крутити. Опа! Ану, покажи, Юлечко. Ну, це казка. Осіння казка першого листопада. Гляньте. Як я називаю модельний гриб. Ну і цей велетень також нормальний. Зараз почищу і покажу вам. першого листопада, ось я їх почистила. Такі два грибочки. Це вже в нас шість ми знайшли. Покажу вам ліс, дивіться, на фоні лісу. Ой! Пох. Угу. Душа радіє, коли знаходиш таку красу між дубами. Продовжуємо пошуки. Так, ми вже назбирали грибів. Оце останні. Ось такі у нас грибочки. Йдемо на пошуки далі.
Не бачили, давно не бачили, бо їх вже майже нема. О, мухомори. Червоні. Ой, який вітер в лісі. Це справжній листопад. Зустріла в лісі ще одного грибника, він збирає рядовку. А моя дитина бігала, бігала собі. І дивіться. Приносить, каже, мама, дивись, а що це за гриб? Супер. І знайшла такого величезного. Краса на сушку буде. Ось така краса у лісі. І ми назбирали, назбирали трошки білих. Зараз покажу, коли приїдемо. Збираємося додому. Зайшла у таку посадку молоду дубову, але тут нічого не знаходжу. Вже їхала додому, думаю, зайду перегляну, бо давно тут не була. А-а, нічого не видно. Виключила, сказала, йдемо шукати ще, а мені дитина каже, мам, дивись, дивись, тут ще є. А вони вже такі трухлявенькі. Треба. Ой-ой, так, ми вже, певно, їх тут і лишимо. Нехай розмножуються. На кінець зайшла я в новий ліс, тут ніколи не була, знайшла два старих, я їх лишила. А тут і оп, і ще молодший є. Ось такий красунчик. Вау! Ой, моя дитина ще знайшла сироїжки. Ось такі красиві. Ну, сьогодні грибалка чудова. Досліджуємо цей новий ліс, додому ще не поїхали. Знаходимо таких два. Ой, не два, дивіться. Я бачу п'ять. П'ять моховичків. Один. Оп. Ніжка, ніжка лишилася. Один. Два. Напишіть, будь ласка, чи ви збираєте моховички, чи ні. Ось. Два, три, чотири. І тут маленький п'ятий.
Ой, цей відламався. Ось, і цих ще два. Ну, цей вже, цей вже дуже старий. І все йому кінець. І цей вже такий собі. А, ні, нормальний. Ось такі маховички знаходимо. Ну, і вже по дорозі ми додому. Па, і ще не пішла я додому. Ось такий білячок зустрічається. Старенький вже. Але є. Певно, вже його лишимо, йдемо шукати ще. Ось вже дорога і під кінець вітер. Ось такий красунчик. Ну все, збираємося додому. І буде відео загального огляду, що сьогодні назбирали. І ось ми назбирали сироїжки. Сироїжки просто жарити. Дуже шумно. Моховики. Потім знайшли дві парасольки. Це піквеньки закручувати і отакі біленькі. Ось сьогоднішній наш збір. Будемо їх сушити. Ще багато великих лишили в лісі, вони вже такі були дуже-дуже старі. Що ми назбирали? шістнадцять ось таких грибочків. Краса, краса. Дякую всім за перегляд. Па-па!